Всім привіт! В даному відео відповім на ваші питання з попереднього огляду на тему встановлення кнопки відключення стабілізації. Покажу вам, як доопрацював кнопку управління E S P та ще пару цікавих моментів з цього приводу. Для чого потрібно мати можливість відключення стабілізації? Друзі, в наш час виробники транспортних засобів приділяють велику увагу активній безпеці. Сучасний автомобіль має ряд систем, які працюють в автоматичному режимі і підтримують курсову стійкість авто в різних режимах руху. Однією з таких систем є система A S R – антибуксувальна система. Електрогідравлічна система призначена для запобігання втрати зчеплення коліс з дорожнім покриттям. Дана система допомагає водієві уникнути буксування коліс при старту з місця та різкому прискоренні. При русі автомобіля зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів за годину система вмикається за умови, якщо одне з коліс крутиться швидше за інші. Через гальмівну систему таке колесо підгальмовується окремо від інших, чим стабілізує зчеплення авто з дорогою. У сучасних конструкціях антибуксувальної системи передбачена функція сигналізації про її активацію. На це вказує спеціальний значок на приладовій панелі. A S R є частиною системи E S P, яка є системою контролю стійкості автомобіля в цілому і включає інші системи активної безпеки авто. Electronic Stability Program, вона ж E S C Electronic Stability Control, електронна система контролю стійкості автомобіля, стабілізує автомобіль при виникненні заносу. Дана система допомагає запобігти заносу в поворотах при русі по мокрій або зледенілій дорозі. Там, де заносу неможливо уникнути повністю, система значно зменшує ступінь заносу, тим самим знижуючи ризик аварії. E S P може мати негативний вплив на розгін автомобіля, адже система має властивість пригальмовувати колеса та впливати на роботу двигуна, гальмування двигуном. Без сумніву, дана система кардинально підвищує безпеку водіння, однак розплачуватися за це доводиться серйозним зниженням прохідності. У низці ситуацій, коли машина виявляється на снігу, піску або в багнюці, їй може банально не вистачати тяги, щоб вибратися з складної ділянки. Якщо зіткнулися з пробуксовкою в такому місці, то слід спробувати першим же ділом вимкнути неодноразово згадану технологію. Тому мати можливість на деякий час вимкнути антибуксувальну систему окремо чи всю систему стабілізації автомобіля в цілому вважаю за потрібне. Далі, друзі, чи можна в ручному режимі відключити стабілізацію на наших автомобілях? Для цього автомобіль повинен стояти на ручному гальмі. Вмикаємо запалення, аварійку та п'ять разів до кінця натискаємо на педаль газу.
Стабілізація вимкнена. Якщо після початку руху електронна система контролю стійкості автоматично вмикається, як в моєму випадку, для вимкнення стабілізації потрібно встановити кнопку управління даною системою та правильно закодувати блок А Б С. Детальне відео з цього приводу вже опубліковано на каналі. Посилання буде нижче під цим роликом. Друзі, обов'язково спробуйте на своєму авто вимкнути систему та розпочати рух. Напишіть в коментарях, чи вдалося це зробити, можливо, зберемо якусь статистику. В автомобілях, в яких можливо вимкнути в ручному режимі систему E S P, для її подальшої активації потрібно зупинити двигун, виключити та включити запалення. Що стосується авто, в яких метод не працює, як в мене. Насправді стабілізація відключається, але не повноцінно, а тільки на передню ведучу вісь автомобіля. Це так званий динорежим для тестів на диностенді. Чому на деяких моделях автовиробником не передбачено повне відключення стабілізації і від чого це залежить, незрозуміло. Можливо, різні версії прошивки блоку А Б С. Але як тільки задні колеса починають обертатися, датчик А Б С фіксує це і електронний блок управління авто автоматично вмикає стабілізацію. Робимо те ж саме. Відключаємо систему курсової стійкості в ручному режимі. Стоянкове гальмо, аварійка. П'ять разів натискаємо на педаль газу. Вимкнено. Підіймаємо передню вісь автомобіля. Вмикаємо передачу. Як бачимо, система не вмикається автоматично, залишається деактивованою. Переводимо селектор управління А К П П в режим паркінгу. Двигун не зупиняю. Опускаємо автомобіль. Система залишається вимкненою. Розпочинаю рух.
Як бачимо, друзі, як тільки почали обертатися задні колеса, система курсової стійкості автомобіля автоматично активувалася. Далі, друзі, доопрацював кнопку управління E S P. Вона відмінно працювала, нічого ніде не закушувалось, але через свою конструкцію передній край був припіднятий, що без сумніву впливало на естетичний вигляд. Проблему вдалося вирішити дуже просто, знявши верхню кришку і підрізавши її посадкове місце. Це нескладно зробити, діод підсвічування кнопки знаходиться набагато нижче, тільки про всяк випадок закрийте його, коли будете підрізати корпус. Якщо ж принципово поставити саме заводський варіант кнопки відключення стабілізації, щоб все було ідеально, теж є спосіб, він згадувався в попередньому огляді. Можна придбати нову або на розбірці кнопку управління асистентом допомоги при паркуванні авто або управління парктроніками, віддати кнопку на реставрацію і нанести нове відповідне гравіювання. Для рестайлінгових Volkswagen Passat N M S потрібно ставити від рестайлінгових моделей, для дорестайлінгових Passat N M S від автомобілів дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого років виробництва. Саме на цих авто встановлювалися такі ж накладки селектора А К П П, як на дорестах. Дорестайлінгові Passat N M S не комплектувалися подібними асистентами та помічниками при паркуванні. І останнє запитання на рахунок помилки в блоці А Б С по кнопці управління E S P. Друзі, це через неправильне користування кнопкою. Зараз покажу більш детально. Підключаємось до роз'єму O B D два та запускаємо програмне забезпечення. Блок А Б С. Помилки, як бачимо, відсутні. Виключаємо стабілізацію. Друзі, кнопка працює в двох режимах. Натиснувши один раз, відключиться антибуксувальна система. Якщо треба відключити стабілізацію в цілому, то спочатку вмикаємо одним коротким натисканням систему A S R, а вже потім натискаємо і тримаємо кнопку декілька секунд. Спочатку блок А Б С відключить систему A S R, а вже потім повністю E S C. Як тільки відповідний напис з'явиться на екрані бортового комп'ютера, кнопку можна відпускати. Запускаємо двигун. Зараз зроблю коло. Зупиняємось. Вмикаємо стабілізацію.
Перевіряємо помилки. Відсутні. Ще раз нагадую, що кнопка працює саме в двох режимах. Ви можете одним натисканням відключити окремо систему A S R або відразу натиснути і тримати кнопку декілька секунд, поки не відключиться і система A S R, і система E S P. Якщо ж спочатку відключити антибуксувальну систему і, не активувавши її, намагатися відключити стабілізацію, ось, натискаю другий раз і тримаю кнопку натиснутою, то блок А Б С просто не зрозуміє вас, активує систему A S R і в ньому зафіксується помилка. Нічого страшного в цьому немає, так що не хвилюйтеся. Ось ця помилка, недостатній сигнал, говорить тільки про те, що блок А Б С не зрозумів, що від нього хочуть, а не про пошкоджені дроти чи погані контакти. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!